Псалом 48. Пісня, Псалом синів Кораха. Великий Господь і прославлений вельми в місті Бога нашого, на горі святій Його, прекрасна висота, радість усієї землі, гора Сіон, на краю північного боку, місто Царя Великого. Бог у палацах його визнаний твердинею, бо ось царі зібралися, пройшлися разом на війну, але як побачили, зацепеніли, злякалися, квапливо втекли. Жах охопив їх і тремтіння, як породіллю. Вітром східним розбиваєш ти кораблі Таршиша. Про що чули ми, те й побачили в місті Господа Саваот, у місті Бога нашого. Бог затвердить його на віки вічні, села. Розмірковували ми, Боже, про милість Твою серед храму Твого, як ім'я Твоє, Боже, як і слава Твоя на краях землі. Справедливості повна десниця Твоя, веселитися буде гора Сіон, радіти будуть дочки Юди через суди Твої над ворогом. Оточіть Сіон, обійдіть його, порахуйте вежі його, зверніть серце ваше до укріплень його, зробіть високим палаци його, щоб могли ви розповісти поколінню майбутньому, що це Бог, Бог наш, навіки вічні, Він вестиме нас вічно.